Мій тато сказав, хоч зараз мене послухай, того що це може скінчитись все дуже погано, а так ми будемо знати, що хоча б ти у нас залишишся жива. Ми всі здебільшого студенти, ми зайняті навчанням, роботою, волонтерством в організації. Наразі ми збираємо кошти на 30 ПВС для українських спецпризначенців. Все буде добре, все буде Україна. 24 число було дуже сумбурним. Я жила з подружкою своєю, ми почули і вибухи, як у нас трясуться шибки. Ми вирішили виїжджати через те, що зрозуміли, що в Києві лишатись дуже небезпечно, через те, що якби всі сили російських військ на той момент були спрямовані саме на Київ, щоб якби захватити столицю. І через це у моїх батьків, у батьків моєї подружки, у нас була така позиція виїхати трішки далі до моєї подружки, бо вона живе в Івано-Франківську, її родина. І вони погодились і запропонували мені приїхати до них. Так як моя сім'я живе в Кривому Розі, на той момент по просуванню російських військ було достатньо близько до лінії фронту, і через це саме мої батьки сказали, щоб я виїжджала. Дорога з Києва була дуже такою страшною через те, що літали їх літаки над колоннами, і це було дуже страшно, тому що ми не знали, чого очікувати від цих людей. Ну, знали, що можна очікувати, що вони можуть там розстріляти повністю всю колону, тому що це абсолютно неконтрольовані люди, для яких якісь правила людські не писані абсолютно. Я всю дорогу не спала, просто я дивилась прямо через те, що, я не знаю, моя нервова система не могла якось заспокоїтись. Навіть коли я вже приїхала до, можна сказати, такої більш безпечної точки України, я все ще не могла заспокоїтись, заснути, так було достатньо довго. Після 2 тижнів мого знаходження там, мої батьки вирішили, що буде краще, якщо я виїду за кордон. Мені було 18 років. Я плакала, я просила, щоб я лишилась, але мій тато сказав, хоч зараз мене послухай, того що це може скінчитись все дуже погано, а так ми будемо знати, що хоча б ти у нас залишишся жива, якщо що. І я кажу, добре, я вже не стала з ним далі сперечатись, я погодилась на це рішення, хоча воно мені далося дуже складно.
Перші дні в Польщі були просто, напевно, жахливими. Я не могла ні зібратись, я плакала майже кожного дня, тому що я не розуміла абсолютно, що відбувається довкола. Найголовніше, не розуміла, для чого ми тут. Навіщо ми взагалі, не знаю, якось порушуємо спокій цих людей. Я повинна була їхати до своєї родини тітки в Ірландію. Але мені не хотілося цього робити, того що я була тоді ще далі від України, і я почала шукати якісь можливості, аби лишитись тут. Я шукала квартири, паралельно шукала якусь роботу. Мені пощастило, і мене взяли до себе, прихистили люди з України, українська родина. Дуже їм дякую. Андрій, Маша, я вас люблю. Дякую вам. Тому що завдяки просто цим людям я змогла встати тут на ноги, не їхати далеко бог зна куди від України, мати якийсь контакт з подібною культурою до України, тому що це для мене на той момент було надважливо. Надважливо. І вони мене підтримували абсолютно в усьому. Можна сказати, що це стала моя така друга родина. Відбувались протести у Кракові кожного дня. Вони на той момент були дуже потрібними, тому що дуже багато іноземців приїжджало у Краків, і наша задача була розказати, показати фотографії, донести до мас, до людей, хто саме винен і що саме, які злочини Росія просто творить на нашій території. Тому моя задача була привертати увагу людей до цієї інформації і передавати свій біль через музику. Тому що дуже багато людей, наприклад, можуть не знати досконало англійської мови і не розуміти, що ми хочемо до них донести, але емоції розуміє кожен. І я дуже тішусь, що я хоч трошки, хоч якимось чином, я надіюсь, змогла допомогти. Я ходила на ці протести трошки, трошки менше року. Виходить, що це буде 10 місяців. Виходить, що я заспівала, якщо це, не знаю, можна назвати міні-виступами, зробила, напевно, близько 700.
Покажем, що ми браття Козацького роду.
Наша організація зародилась на цих протестах. Ми зрозуміли, що ми хочемо не тільки привертати увагу людей до війни в Україні і розповідати про це, а хочемо ще й більше допомагати. І для цього треба було створити організацію, аби ми могли легально збирати кошти на потреби української армії. Моя дуже хороша подружка Таня Голюк створила з іншим ще поляком Даміаном громадську організацію. Так, і після цього ми почали якби більше продумувати всі наші заходи, почали організовувати виставки, концерти. Ми всі, здебільшого студенти, зайняті навчанням, роботою, волонтерством в організації, і це насправді вимагає дуже багато енергії і часу. Стараємось зробити так, щоб людям було цікаво донатити, тому що, на жаль, зараз це втрачає свою актуальність, люди потрошки починають вже втомлюватись, а наша робота їх заохотити це знову зробити. Ми зробили з нашою командою Sun for Ukraine виставку в Палаці Потоцьких, і тоді ми змогли зібрати на 2 ПВС, а це близько 200 тисяч гривень. Наразі ми збираємо кошти на 30 ПВС для українських спецпризначенців.
25-та бригада бажає всім здоров'я, успіхів, нашої перемоги. Бажаємо всім, щоб все було у нас добре, все буде гарно. Велика подяка волонтерам. Місто Краків, Sun for Ukraine, представитель имеется. Дякую вам велике. Ну, а нас слава Україні!
Героям слава!
Я наразі навчаюсь вже на останньому курсі бакалаврату в Київській академії музичній імені Глієра. Працювала в українській школі у Кракові, але зараз більше шукаю собі учнів, пишу свої пісні, випускаю їх. І остання моя пісня, яка вийшла, це «Злива». Можна написати «Досада злива», і там одразу висвітиться <laughs> моя пісня. Сумую за почуттям дому, того, що навіть коли я тут вже живу, виходить другий рік, я не відчуваю дому. Тобто у мене завжди такий трошечки напряжний, можна сказати, стан незрозумілості і невизначеності. Хочеться відчувати себе спокійно.
От за цим я дуже сильно сумую. Ну і, звичайно, що сумую за відчуттям родинного тепла, тому що мені цього дуже не вистачає. Піти з ними попити кави, наприклад, прогулятись десь, там, або просто посидіти на кухні. Коли закінчиться війна, <laughs> буду радіти. <laughs> Буду радіти, не знаю, мені здає, буду радіти, буду плакати, буду кричати. Я не знаю, що ще буду робити. Я помру від щастя. <laughs> Не треба помирати, я знаю. Часами буде здаватися, що у тебе з-під ніг вирвали землю, але важливо пам'ятати, що землю, на якій ти стоїш, ти створюєш сам. Тому треба вірити завжди в свої сили, ніколи не опускати руки. І твоє життя – це проекція тільки твоєї свідомості. От, все буде добре, все буде Україна.